Доброго ранку. Я біля Верховної Ради. Позаду мене, як ви бачите, будинок, де працюють народні депутати. А переді мною, як ви бачите, зібрались люди, які виступають проти чого або за що. Зараз ми в них запитаємо. Скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні приїхали?
Ми чорнобильці-ліквідатори, приїхали відстояти свої права, свої пенсії забрати, щоб оті товстосуми трохи подивились на нас. Ми вже більше року їздимо, цілий рік стояли, ніхто на нас не обращає внимання.
А далі, як ви бачите, стоять фінансовий майдан, ошукані вкладники банків проти підвищення тарифів ЖКХ. Далі передаю слово нашим колегам.
Сьогодні правопорядок на акціях протесту 15 листопада охороняють близько 5 тисяч правоохоронців. Для протидії різним провокаціям і силовому сценарію захоплення мирних будівель залучено дуже багато міліції, як ви бачите, швидка допомога, до 20 машин швидкої допомоги, а також беруть участь в цьому військовослужбовці.
Добрий день, ми тут стоїмо на вулиці Грушевського біля Верховної Ради. Тут стоїть багато машин, що закриті, показують, що вони щось не працюють. І зараз ми будемо говорити з людьми, сказати, чому вони тут стоять. Добрий день, а можете давати слово, чому ви тут прийшли сьогодні?
Чому ми стоїмо? За розмитнення, дешеве розмитнення кожному українцю.
А люди тут говорили, що тут платять, що мітингували.
Що-що?
Люди, мені сказали, що тут платять людей, що вони прийшли сьогодні.
А хто платить?
Я не знаю, я питаю вас.
Ми теж хочемо знайти, хто платить. Покажіть, хто платить. Де цей олігарх з баригою?
Добре, добре.
Ведіть його сюди.
Зловите зразу сюди його.
Да.
Координаторы сказали, что одна акция и вторая акция. Две разные акции. Да при чем он? Ты понимаешь,
Сьогодні рух по вулиці Інститутській частково обмежений. Бачите, ось тут встановили такі металошукачі і встановлений паркан, який, можливо, буде нагадувати паркан між кордоном Америки та Мексики. Ну, це я жартую, звичайно, але насправді Насправді сьогодні вулиця Інститутська нагадує ті події, які відбувались тут за часів Януковича, тобто стоїть кордон поліції і людей оглядають, але це все заради, як переконують, це заходи безпеки.
Раз, два. Слышно хорошо? Во всяком случае, эта часть митинга будет слышать хорошо, а та пусть слушает, кого она уже слушает 3 дня. Никого. Мы здесь собрались, партия 5-10, чтобы вам рассказать немножко правды об Украине и какие страны живут богато, а какие бедно.
Полицейские перекрыли Крещатик, Майдан Независимости сегодня девственно пуст.